Неможливо уявити собі Україну без вишиванки. Вишивають чи не в кожній хаті. Вишивають як жінки, так і чоловіки. Але сьогодні ми поговоримо про заслужену майстриню народної творчості України Раїсу Володимирівну Горбач. Вона неодноразово була нагороджена орденами, медалями, грамотами. Народилася Раїса Володимирівна 6 січня 1938 року у Кагарлику. Семирічну освіту отримала в другій початковій школі. Батько був працівником пекарні, а мама працювала в колгоспі. А ще вона випалювала деревне вугілля для прасок і носила його в промартіль імені Горького, де працювали майстрині-вишивальниці. Маленька Рая хотіла стати педагогом, та якось пішла з мамою в промартіль, побачила там вишивки і закохалася в них. Коли дівчинці виповнилось 14 років, прийшла проситися на роботу. Її влаштували з випробувальним терміном. Згодом стало зрозуміло, що вишивання – її покликання. На пенсію вона вийде лише з одним записом у трудовій книжці. Для творчості Раїси Володимирівни характерна виразність і декоративність. Раїса Володимирівна знала понад 105 видів вишивки. Серед робіт жіночі блузи, чоловічі сорочки, серветки, скатертини, рушники, жіночі костюми, сукні. Всі її вироби різноманітні, з вдало підібраними кольорами у різних техніках виконання. Та не було в Україні жодного однакового виробу. Роботи майстрині експонувалися в Україні, Франції, Німеччині, США, Японії, Алжирі і користувалися попитом як в Україні, так і за кордоном. Передовик виробництва, чудова людина, доброзичлива з усіма знайомими, рідними, друзями. Завжди хотіла навчати молодих своїй творчості, своїм знанням. З радістю передавала свої знання молодим. Померла Раїса Володимирівна 7 січня 2006 року. Похована у Кагарлику. Але її творчість, її надбання передано молодим, і нині вони користуються її знаннями.
22 квітня 1952 року, у той час, коли Раїса Володимирівна Горбач розпочала свою трудову діяльність вишивальниці, у селі Переселенні на Кагарличчині народилася маленька дівчинка Ніна. Вона також із самого дитинства полюбляла вишивання. Ця любов передалася їй від її мами. З 1968 по 1995 рік Ніна Чорна працювала на Кагарлицькій фабриці ручної і машинної вишивки. Згодом Кагарлицька філія Київського художньо-промислового об'єднання. Працювала вона в цеху ручної вишивки, де творила вишивку за проєктами самої Раїси Горбач. Роботи Ніни Іванівни були представлені на республіканських конкурсах в центральному офісі фабрики в Києві та ВДНГ, займаючи призові місця. Нині вона й далі проживає в Переселенні та продовжує займатися улюбленою справою. Ніна Іванівна Чорна володіє багатьма техніками вишивки – гладь, мережки, хрестик та інші. Тож ми вирішили продемонструвати цю красу жителям нашої громади. У центральній бібліотеці розгорнуто виставку «Вернісаж із покоління в покоління передали своє уміння». На виставці представлені вишиті сорочки, виконані Раїсою Горбач, які для виставки надав комунальний заклад Кагарлицької міської ради Кагарлицький історико-краєзнавчий музей, а також вишиті рушники та наволочки, які вишиває й донині Ніна Чорна. Це неймовірна краса барв і візерунків, тож запрошуємо всіх охочих побачити її на власні очі. Виставка діятиме до 20 січня.